2 жовтня українці вшановують пам'ять Івана Мазепи, однієї з найяскравіших постатей козацької доби, гетьмана війська Запорозького, державного діяча та мецената, чиє ім'я стало символом прагнення до незалежності. Пилип Орлик писав про нього: «Він знехтував всім, що було йому найдорожчого в світі, знехтував і самим життям, аби піднести свою вітчизну». Іван Мазепа народився 1639 року в старовинному українському шляхетному роді на Київщині. Його дитинство припало на часи Богдана Хмельницького, а батько Степан Мазепа був білоцерківським отаманом. У юності майбутній гетьман отримав блискучу освіту, навчався в Києво-Могилянському колегіумі, у Варшаві, Голландії та Франції, де вивчав військову справу й філософію. Володів багатьма європейськими мовами, грав на бандурі, писав вірші й цікавився мистецтвом. Гетьманом він став 1687 року та втримував булаву майже 22 роки, найдовше серед усіх керманичів козацької держави. Значну частину своїх статків Мазепа вкладав у розвиток культури та духовності. На його кошти зведено або відновлено понад три десятки храмів, у тому числі пам'ятки українського бароко в Києві, Чернігові, Батурині. Він подарував церквам багато реліквій, серед них Пересопницьке Євангеліє, на якому нині присягають президенти України. Завдяки його підтримці Києво-Могилянська колегія стала академією, а Чернігівський колегіум – важливим освітнім осередком. Цей час називають культурним відродженням, коли утвердився унікальний стиль мазепинського бароко. У політиці Мазепа прагнув вибороти незалежність України. У розпал Північної війни він уклав союз зі шведським королем Карлом XII, розраховуючи на визволення з-під московської влади. Поразка під Полтавою 1709 року зруйнувала його плани, і гетьман змушений був відступити до Молдови, де того ж року і помер у Бендерах. Цар Петро І зробив усе, аби ім'я Мазепи залишилося зганьбеним. Московська церква наклала на нього анафему, яка трималася понад два століття. Лише у 2018 році Вселенський патріархат підтвердив, що вона була суто політичним актом і не мала канонічної сили. Попри всі суперечності, Іван Мазепа назавжди залишився в історії як державник і культурний діяч, який віддав життя за ідею сильної та вільної України.